Захід розпочався з виконання пісні «Червона калина» та державного гімну України. Жваві, активні, проте трохи схвильовані студенти вже підготувались до виступу. У команди «Екохімікс» є традиція. Перед виступом учасники підбадьорюють один одного та налаштовуються на гарну гру. І хочете ви перемогти?
Звичайно, хочемо, це без питань. А номер, ну, як казала моя соведуча, це буде справжня магія, тому дивіться уважно. Ну, бо хто знає, що може вийти взагалі.
7 команд з 3 вишів Дніпра об'єднались на сцені, щоб гарно жартувати, розважати глядачів та вибороти перемогу. Команда «Екохімікс» – це мікс двох факультетів – економічного та хімічного. Катерина анонсує найсмішнішу сцену з виступу команди.
Дуже цікава сценка буде з гадалкою. Ми вважаємо її нашою козирною карткою, тому що учасниця, що буде грати гадалку, дуже харизматична і цікава.
Журі оцінюватиме здатність команд розсмішити публіку. Зірковий член журі Кирило Ганін розповідає, як опинився на заході.
Я ночью спав, і мені приснилось, що я должен бути сьогодні в Дніпрі. Я утром проснувся, сюди приїхав, і мене тут зустріли, і я зрозумів, що це моє. Я чесний член журі. Мені, ну, головне, яке условие, щоб було смішно. Все, мені буде смішно, клас. Не смішно, ну така жизнь.
Це важливо для студентів, тому що 4 роки ковідні обмеження, повномасштабне вторгнення, і вони зовсім не бачили один одного.
Кубок ректора отримала команда «Удунтики». Чи будуть проводити Лігу сміху наступного року, поки невідомо.